Вітаю, друзі! Це відео присвячено питанню щодо поновлення на військовому обліку осіб, які були раніше виключені з військового обліку або зняті. Ну, щодо знятих я окремо розповім в кінці відео, тому подивіться. І так, останнім часом набула така історія <clears throat> дуже неприємна поширення, коли Т Ц К за власним, так мовити, внутрішнім якимось переконанням поновлюють осіб, які були раніше виключені або зняті з військового обліку, фактично порушуючи їх права і вимагаючи їх з'явлення в Т Ц К для проходження В Л К або оновлення даних, даючи в розшук або виписуючи відповідні штрафи з огляду там на відмову від проходження В Л К або відмову від появи в Т Ц К. До речі, на наступному тижні підпишіться на канал, і я розповім, у нас було декілька рішень вже судів, які були за останній місяць прийняті саме з цього приводу щодо незаконного притягнення до відповідальності, скасування штрафів. І так, чим же ж це передбачено поновлення? Насправді нічим не передбачено. Тобто це все перевищення повноважень Т Ц К. Для того, щоб вас поновити на військовому обліку, потрібна ваша заява і проходження В Л К. Саме для цього вони вимагають від вас проходження В Л К і написання заяви. Просять, давайте ви напишете заяву, ми все оформимо, і таким чином вас поновлять на військовому обліку. Тобто, для того, щоб е, довести, що вони не на військовому обліку, наприклад, там особи, які були раніше засуджені, або виключені чи зняті з військового обліку, от зі знятими там окрема ситуація, треба дивитися, що зазначено в військово-облікових документах, в цих тимчасових посвідченнях. Якщо там є напис, що ви непридатні в мирний час і обмежено придатні військові, це нічого не дасть. Якщо написано, що ви зняті з військового обліку за станом здоров'я, і дуже таких багато, без повторного поновлення на військовому обліку, то будь-яке поновлення на військовому обліку є протиправним, тому що закони не мають зворотньої сили у часі. Тому для того, щоб довести свою вину і не, так мовити, попастись, попастись на от всі ці, так мовити, схеми, які розробляють, м'яко кажучи, Т Ц К, вам потрібно прямо відмовитись від проходження В Л К. І у разі, якщо буде якийсь штраф чи за вас пройдуть В Л К, все це оскаржується і винні особи в подальшому повинні бути притягнуті до відповідальності. Якщо вам буде потрібна допомога, звертайтесь, допоможемо і захистимо ваші права. А Т Ц К, якщо дивляться це відео, я порадив би не робити і припинити оце поновлення на військовому обліку. Звичайно, якщо ви людей примусили чи якимось чином, <clears throat> так мовити, їх довели їм, що вони написали заяву, звичайно, від вас відповідальності не буде, якщо вони самі написали заяву на поновлення на обліку. В інакшому випадку ви також будете нести відповідальність. Допомагайте З С У, допомагайте Україні. Слава Україні!